И к жизни нестарей святи.
Я сьогодні вперше на похороні. І цей звук лопат, це неможливо передати. Я не вірю навіть після того, як я поцілувала чоло Руслана, я не вірю, що він мертвий. Він завжди був такий живий. Завжди сміявся. Я, чесно, я не кляла росіян дуже довго. Але зараз я хочу, щоб земля, якої вони так прагнуть, капала їм на голову, так як нашій сім'ї, зверху на закриті очі. Усім, хто до цього причетний.